Культура страхування і з вами Family Life Insurance. Сьогоднішня тема – це приватний медичний страховий поліс. Отже, якщо ви маєте медичний страховий поліс, тоді ви будете лікуватися в основному в приватних медичних закладах, де страхова компанія буде відшкодовувати цьому закладу за ваше лікування. Іншими словами, все те саме, що ви отримуєте в державних лікувальних закладах, де так є безкоштовні, які гарантуються державою послуги, але в дуже багатьох випадках ви самостійно оплачуєте за медикаменти, за аналізи УЗІ. Тобто ті самі гроші. Тобто те саме, що ви оплачуєте там, те саме ви оплачуєте в страховій компанії. Тільки в страховій компанії ви лікуєтеся в основному в приватних медичних закладах. Хоча бувають і в державних медичних закладах. І найголовніше це те, що будуть правила гри, де буде чітко написано, за що відшкодовується, а за що не відшкодовується. І це важливо. Так само і в державних медичних закладах. За щось відшкодовують, а за щось не відшкодовують. За якісь хвороби покривається, за якісь хвороби не покривається. В медичних страхових полісах це чітко прописано, як відбувається відшкодування і які медичні заклади, які аптеки, які лікарні, які лікарі вас будуть обслуговувати, скільки це буде коштувати. Буде чітко зрозуміло, адже кожен приватний заклад веде чітко формуляр, так сказати, застрахованої особи, і ці дані всі передаються в страхову компанію, і страхова компанія відшкодовує. Отже, іншими словами, це так, як працює за кордоном, де все через, як ви кажуть, страхову медицину. Так, дійсно, бувають випадки, за щось йде виключення, за щось не платить, за щось частково відшкодовується, але це, можна так сказати, правила, які дозволяють компаніям триматися і виконувати, триматися не то, що триматися за гарний сервіс, за відшкодування. Найголовніше те, що приватні медичні такі страхові поліси дуже багато діють у великих містах і багато підприємств, особливо з іноземним капіталом, надають таку соціальну послугу своїм найманим працівникам. Тому, якби не то що соціальну послугу, а такий соцпакет. Тому користуйтеся.